Всім привіт! Виїхали покормити ячмінь наш канадський, який миші, мабуть. От, зате дощ іде. Зараз я так стану гарно. Та, пішов дощ сьогодні. Як дощ? Таке щось крапає там. Ну, гірше не буде, це точно. О, все, я став рівненько. Гірше не буде, це точно. Ну, може там якась крапля впаде на землю. І закінчуємо ячмінем, і десь випадає у нас 150 в середньому. Та навіть не в середньому, а я скажу не менше 150 і десь доходить до 160 кілограмів на гектарчик. Ось, таку норму ми в цьому році дали. Ті роки ми рідко кормили, ви бачили. Ну, подивимось, що воно там сипане, мабуть, 70 мінімум. <laughs> Ну, глянемо. От миші, зараза, жруть, падли. Дуже багато, бачите, такого сірого поїли. Ну, такі островки сірого. Так він би був і непоганий. Хоча з краю більше поїли, це з посадки, як, мабуть, виходять, більше хавають, більше жруть, да, а там ніби, чорт його знає. Подивимось.